Я, звичайно, щодо щодо гтаурисів, як міністерка, яка зараз закінчує свою посаду, не можу зараз вам нічого пообіцяти. Безумовно, ми весь час говорили про це. Ви чули цитати ті партії, які безумовно, скоріш за все, будуть формувати у німецький уряд, будуть поставити свого канцлера, оберуть його то. Ми будемо бачити, що і ми бачили це в останні місяці. Що, е, е, у нас продовжуються атаки. Да, ми не можемо чекати, поки е, будуть е, падати тут ракети, коли будуть руйнуватися будинки, лікарні, е, енергетичні станції. тому я це сама пережила, будучи в Харкові. Тому я думаю, що далекосяжна зброя, це є те, що. Є зараз суттєвим в співпраці між європейцями і американцями, е, і в майбутньому це має відбуватися саме таким шлях, шляхом І е, вірогідний майбутній е, федеральний канцлер говорив про це е, і говорив про те, що е, говорили про це і з американцями. Тобто, ми зараз знаходимося в такій проміжній фазі е, зараз відбувається. Е, Згодження між Францією, Великобританією, Німеччиною та Україною щодо ä, військових питань. Ви запитали ю аск або діаск бот Таврус, Таврус то еспечен тоді сайт квиклі. to decide швидко прийме рішення про of Taurus? Ми над цим працюватимемо. Ми нас будуть розмови щодо деталей. Коли нового канцлера беруть буде новий офіс, і тоді я зможу відповісти на ваше запитання трохи пізніше, але ви на це сподіваєтеся? Так, звісно, Звісно. навіть більш ніж сподіваюся. Ви очікуєте на це? Не можу навіть підібрати правильне слово. Більш ніж сподіваюся, поне більш ніж сподіваюся на мед.